Коментарях просили розповісти про наше опалення, як в нас зроблено. Значить, розповідаю. В великих приміщеннях, таких як там виробничий цех, склади, ми використовуємо ось такі вентилятори Вулкану. Значить, він нагрівається з допомогою води від опалення, тобто від котельні, і продувається ну, вентилятором на електриці. До нього от такий регулятор. Можна ставити, можна не ставити, але ми рекомендуємо ставити. Мені сподобалось. Виставляєш температуру, в якому діапазоні ти хочеш, щоб воно було в приміщенні. І відповідно вода через нього циркулює весь час, але датчик або включає вентилятор, тоді теплосйом виходить значно більший і дуже багато тепла попадає в приміщення. От. А коли вже нагрілось до тої температури, яку ви виставили, вентилятор перестає дути, але вода далі через нього циркулює. Получається, дуже швидко нагріває приміщення. І от ми от коли ці двері відкриваємо, коли вантажимо автомобіль, відповідно, багато тепла в нас втікає. Але закрили, він включився і дуже швидко нагріває приміщення. Далі, значить, у нас іде тут теж ось такий вентилятор, аналогічний, в нього номер 2 по їхній класифікації. Так, тут де кабінет, тут у нас стоїть отака от батарейка просто, теж на воді ну, від системи опалення. Котельня у нас звичайна, там котел на 100 кВт, тому що ще сушильна камера є. От і опалює весь цей цех. От. По інших приміщеннях. От саме велике приміщення — це ось це. Ось тут у нас стоїть з одного боку такий вентилятор, це вже третій номер. І он там в кінці, геть он там біля погрузчика, не знаю, ну, підійду чуть-чуть, там стоїть, от його в куточку тому видно, також третій номер. Повністю обігріває оце все приміщення. По площі тут десь, по-моєму, чи 400 квадратів, чи скільки. Далі. В менших приміщеннях ми поставили батареї, там ну, доцільніше. Отут от стоять батареї. Звичайні бляшані. Ось такі. Так зроблене опалення. Котельня в мене є огляд в Тіктоці, то там, якщо вниз погортати, знайдете, як котельня виглядає. Ну, але там все просто. Насос, там трьохходовий клапан чи кран, як у всіх котельнях, в принципі, там без накопичувача, але банально, коротше, там нема що розказувати. А от вулкани оці, вони досить ефективно гріють. От я вже підійшов сюди ближче до цього, він зараз на третій швидкості працює. Тобто сила дуття на третій швидкості. Нагріється до певної температури і виключиться. Вода через нього буде циркулювати, але дути вже не буде. Ну так, ну тепло, бачите, от ми отак входимо в цеху. Я рахую, це класно.